Параграф двадцять другий. Правобережне козацтво в останній чверті сімнадцятого століття. Закріплення розподілу козацької України між Московським царством і Річчю Посполитою. Перше. Укладення Бахчисарайського мирного договору між Московською державою та Османською імперією. Після Чигиринських походів правителем правобережжя залишився Юрій Хмельницький, який розмістився в Немирові. Він був підвладний турецькому наміснику Паші із Кам'янця. Проте влада Юрія Хмельницького тривала недовго. За однією з версій він був заарештований, а згодом страчений турецькою владою за пограбування купців, тортури та вбивства невинних. На думку інших вчених, він доживав віку в православному монастирі на острові в Егейському морі. Тим часом Московська держава та Османська імперія домовилися про поділ Української козацької держави. У тисяча шістсот вісімдесят першому році сторони підписали Бахчисарайський мирний договір на двадцять років. Умови Бахчисарайського мирного договору тисяча шістсот вісімдесят першого року. Кордон між Московією та Османською імперією пролягав по Дніпру. Лівобережна Гетьманщина, Київ із прилеглими містами та Запорожжя визнавалися за Московією, а Південна Київщина і Поділля за Османською імперією. Обидві сторони зобов'язувалися не споруджувати та не відбудовувати укріплення між Південним Бугом і Дніпром, а також не заселяти ці землі. Татарські орди могли вільно кочувати в південноукраїнських степах, а запорозькі козаки та все населення ловити рибу в Дніпрі, добувати сіль, полювати і пересуватися річками до Чорного моря. Султан і кримський хан зобов'язувалися не допомагати противникам Московської держави. Друге. Відновлення козацтва на правобережжі, його участь у боротьбі проти Османської імперії. Бахчисарайський мирний договір не завершив боротьбу за правобережжя. І з часом протистояння між Річчю Посполитою та Османською імперією спалахнуло з новою силою. У тисяча шістсот вісімдесят першому році турецький султан віддав Брацлавщину і Київщину під управління молдавського господаря Георгія третього Дуки. Той поставив наказним гетьманом Яна Драгинича. Останній, оселившись у Немирові, почав призначати полковників до колишніх полкових міст і розгорнув активну політику з освоєння розорених війною земель. Крім того, Ян Драгинич проголосив загальне право свободи по всій Україні і відновлення козацьких полків. Ці заходи викликали занепокоєння Московської держави, яка вбачала в цьому порушення умов Бахчисарайського мирного договору. Лівобережний гетьман Іван Самойлович навіть здійснив рейд на правобережжя, щоб розігнати нових поселенців.
У той самий час Річ Посполита також вирішила відновити козацтво, розуміючи, що без нього вести успішну боротьбу з Османською імперією та відродити правобережжя неможливо. Ще в тисяча шістсот сімдесят четвертому році подільський полковник Остап Євстафій Гоголь був призначений наказним гетьманом. У його відання перейшли Могилівський, Брацлавський, Кальницький та Уманський полки. У тисяча шістсот сімдесят шостому році польський сейм ухвалив рішення затримати козаків на службі не лише за військовою метою, але як представників панування Речі Посполитої в Україні. Оскільки більша частина правобережжя була під владою Османської імперії, польська влада виділила для козаків землі на Київському Поліссі. Гетьманською резиденцією стало місто Димер. Підписання Бахчисарайського мирного договору суттєво змінило розстановку сил у Центрально-Східній Європі. Він розв'язував руки султану для останнього, як виявилось, великого наступу на Європу. Його кульмінацією стала облога Відня в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. На допомогу місту вирушив польський король Ян третій Собеський із двадцятип'ятитисячним військом, у якому були і українські козаки. Стрімкий удар польських гусарів – це була найбільша кавалерійська атака в історії. По табору османів примусив останніх тікати з місця битви.
Winged hussars arrive, coming down the mountainside.
Після цієї перемоги Польща вступила до Священної Ліги – Рим, Венеція, Австрія, яка вела боротьбу проти Османської імперії. У той час, як польський король Ян третій Собеський громив турецьку армію під Віднем, п'ять тисяч козаків на чолі з гетьманом Стефаном Куницьким здійснили похід через молдавські землі в Буджацькі та Білгородські степи. Вони здобули гучну перемогу над турецькими і татарськими військами в битві під містом Тигиня, нині Бендери, і вийшли до Чорного моря. Проте незабаром козаки самі були розбиті в Молдавії. У поразці звинуватили Куницького, через що його було вбито. Новим гетьманом став Андрій Могила Мигула, тисяча шістсот вісімдесят четвертий – тисяча шістсот вісімдесят п'ятий роки. Король Ян третій Собеський прагнув створити міцну перешкоду турецько-татарським нападам. Тому він вирішив узаконити територіальне козацьке військо на землях правобережної Наддніпрянщини. Відповідно до універсалу короля тисяча шістсот вісімдесят четвертий рік і Сеймової конституції тисяча шістсот вісімдесят п'ятий рік, за козаками затверджувалися вольності, свободи і привілегії, а також дозволялося заселяти землі колишніх семи правобережних полків Чигиринського, Канівського, Корсунського, Черкаського, Уманського, Білоцерківського та Кальницького. Обіцяні привілегії привертали сюди жителів лівобережжя, переселенців з інших районів правобережжя, Галичини, вихідців із Білорусі та Молдовії. На землях, визначених польською владою, було створено чотири територіальні козацькі полки. Очолював козацьку адміністрацію наказний гетьман, якого призначав король. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому — тисяча шістсот дев'яносто третьому роках наказним гетьманом був Григорій Гришко, а його наступником став Самійло Самусь. Козаки нових полків, дві тисячі осіб були записані до реєстру, брали активну участь у війні з Османською імперією, за що отримували чималі гроші від польської влади. Зміцнення козацтва призвело до загострення конфлікту із шляхтою, що спалахнув у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році через земельні володіння. Проте, поки йшла війна, вища влада Речі Посполитої не зважала на це. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році держави Священної Ліги і Османська імперія підписали Карловицьке перемир'я, за яким Річ Посполита повертала собі Західне Поділля. Цього ж року Сейм ухвалив рішення про ліквідацію козацького війська на правобережжі. Третє. Гетьманство Івана Самойловича. Період гетьманства Івана Самойловича тривав п'ятнадцять років. Він намагався об'єднати козацьку Україну силою, спираючись на московські війська. Проте, за прихильність Московії він платив новими поступками царській владі. Так він сприяв підкорюванню Київської православної митрополії московському патріарху в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. І з метою виснаження сил своїх противників Іван Самойлович руйнував правобережні міста і села, а їхнє населення примушував переселятися на лівий берег Дніпра. Великий загін тисяча шістсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років. Проте приєднати правобережжя Іван Самойлович так і не зміг, оскільки в боротьбі за нього стикалися інтереси Речі Посполитої, Московського царства і Османської імперії. У вісімдесяті роки сімнадцятого століття гетьман активно займався внутрішніми справами. За Івана Самойловича лівобережна Гетьманщина вступила в період відносно стабільного розвитку. Відновилося господарство, швидко розвивалися торгівля і промисел, відродилося культурне життя. Коштом Івана Самойловича збудували ряд соборів, зокрема у Мгарі, нині територія Полтавської області. Він зміцнив владу гетьманської адміністрації в регіонах, намагався приборкати Запорозьку Січ. Фактично, Іван Самойлович припинив скликати загальні козацькі ради і почав називати себе верховним володарем і господарем вітчизни.
Іван Самойлович започаткував інститут бунчукових значкових товаришів. До нього належали діти старшин, які з юнацьких років перебували в оточенні гетьмана, готувалися в майбутньому обійняти керівні посади. Також гетьман сприяв утвердженню старшинського землеволодіння. Про нього ви дізнаєтесь в наступних параграфах. Сам він був великим землевласником, зокрема, мав у своєму розпорядженні місто Гадяч і чотирнадцять сіл. Прагнення Івана Самойловича одноосібної влади, тяжіння до запровадження монархічної форми правління в козацькій Україні непокоїли царський уряд. Серед лівобережної старшини було чимало невдоволених жадобою та здирництвом гетьмана. Четверте. Вічний мир між Московською державою та Річчю Посполитою. Перший Кримський похід. Щоб залучити Московську державу до боротьби з Османською імперією та закріпити за собою правобережжя, король Ян третій Собеський пішов на примирення з Московією. шостого травня тисяча шістсот вісімдесят шостого року між Річчю Посполитою та Московією було підписано Трактат про вічний мир або Вічний мир, відповідно до якого Лівобережжя, Запорожжя і Київ з околицями визнавалися за Московією, а більша частина правобережжя, Північна Київщина і Волинь, за Польщею. Московія визнавала за Польщею Поділля, якщо та згодом відвоює його в Османської імперії. Правобережні землі Наддніпрянщини, спустошені польськими і турецько-татарськими військами, мали залишатися незаселеними. Польська влада зобов'язувалася забезпечити православному населенню на своїй території вільне віросповідання. Московія і Річ Посполита вступали у військовий союз, спрямований проти Османської імперії та Кримського ханства. Фактично, Вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року скасовував Бахчисарайський мирний договір між Московією та Османською імперією. Для української козацької держави договір означав узаконення на міжнародному рівні її поділу на дві частини. Саме тому проти вічного миру виступав гетьман Іван Самойлович, але всі його звернення до царя були марними. Після укладення вічного миру склалися сприятливі умови для активізації боротьби Московії за північне Причорномор'я, і з цією метою в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році було здійснено спільний кримський похід стотисячного московського та п'ятдесятитисячного козацького війська на чолі з князем Василем Голіциним і гетьманом Іваном Самойловичем. Напередодні походу князь Голіцин заявив: «Я йду на Крим, щоб зруйнувати його дощенту, щоб знищити саму пам'ять про антихристів. Ми мусимо перекрити туркам шлях до Криму. Там вони побачать, на що здатні християни». Проте похід завершився повним провалом. Провину за це безпідставно поклали на Івана Самойловича, що стало приводом до усунення його від гетьманства. Запам'ятайте дати: тисяча шістсот вісімдесят перший рік, Бахчисарайський мирний договір між Московським царством та Османською імперією, тисяча шістсот вісімдесят третій рік, битва під Віднем, тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. Вічний мир між Річчю Посполитою і Московським царством. тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік. Перший кримський похід московського козацького війська. тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік. Карловицьке перемир'я між Османською імперією та державами Священної Ліги.